Що, друзі, я вас всіх вітаю на новому відео на каналі PLAYKOWSKIY. Будемо сьогодні дивитися реплей на прекрасному танку, якого так класно забустили на початку минулого року, Centurion Action X. Він мені подобається, я від нього фанатію, він крутий. Що ж, я ще цей реплей, як завжди, не бачив, дивлюся його з вами вперше, тому всі мої емоції, які я буду отримувати, вони будуть дорівнювати новим емоціям, таким, як і ви, при, ви собі отримуєте при тому, як бачите це відео. Коротше, заговорився. Ну що ж, наш герой їде на центр мапи, стає в цей кущ, в який я ніколи в житті не ставав. Надзвичайно цікава позиція. Все, переключаємось на нього. Бачимо чарфутюра, ворожого Центуріона. Ну і це у нас е, снайпер. Це танк-снайпер. Як бачите, цей танк-снайпер, він не стріляє в землю ніколи. Він не стріляє в землю ніколи, він завжди влучає в ціль. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, не грав я в танки зовсім трішки, два місяці орієнтовно, і я вже зараз почав помічати м, якісь нові танки. Що це у нас за ка пе зет? А, боже, це ж за бойову перепустку, все я згадав. Відміна, відміна. Це не новий танк. Ну що ж, граємо зараз проти десяток і дев'яток. Наш герой поки що влучає. Щастить йому. Що ж, китаєць заїжджає по флангу. Він не знає, що там у нас на фланзі стоїть чотири танки. Там чотири танки на горі. Тому запушити в нього не вийде. Бідолага. Все, лампу зловили і отримали від німецької петехи. Ось так от. Що ж, наш герой пробує зараз відсвітитися. Він уже півтори тисячі настріляв. Молодець. Похвалимо його за це. Але ще є куди рости. От у цього танка Centurion Action X є класний три де стиль. Можливо, просто в нашого героя його немає, але мені він дуже подобається. Там він з таким прожектором. Так, добре, лампа світить. Нарешті перший танк, в якому можна включити фари. Так, Безеха отримує триста шістдесят шість. Що по альфі в нашої машини? триста дев'яносто. Так, є. Швидкість польоту майже півтори тисячі метрів за секунду. А кумулі пробувають триста тридцять і тисячу сто сімдесят три мет-, метри за секунду. Непогано. Непогано. Танк снайперський. Практично Леопард один.
Тільки чесно вам зізнаюсь, тут навіть є, як я міг помітити, граючи на цьому танку. А ви знаєте, як я граю на, на, на всіх танках, а інколи тут в мене дійсно відбувалися рикошети від башти. Вони трапляються. І якщо пощастить, вони трапляються. В Леопарда, звичайно, такого в мене ніколи не було. Ну що ж, наш герой все ще намагається когось передивитися. Будемо це називати передивитися на центрі мапи. Батча двадцять п'ять Т виконує роль в нас зараз світляка. Адже жодної елтехи в цьому бою, що в них, що в нас, немає. Цікаво, цей бій відбувся вже після початку новорічного наступу чи ні? Адже я не бачу тут зараз а, ніяких танків з коробок. Ну що там, хваліться, до речі, що кому випало з коробок. Тому що, напевно, на момент е- виходу цього відео е- я вже свої відкрив, тому що я довго боровся зі своїм бажанням. Не потрібно, не потрібно, але все ж кілька штучок взяв і відкрив. Не знаю, що мені там випаде, але дуже цікаво. Хоча, якщо чесно, якось цього року особливо настільки байдуже, що там може випасти. Хочеться тільки, хоча б, щоб японець мені випав, щоб якийсь контент для вас на стрімі зняти і показати. На все інше байдуже. Так, ну що, лампа є, лампа працює, Томас Едісон у нас тут а, сидить командиром. Поки що все успішно. Наш герой розуміє, що проти Мінотавра шістдесят Т П буде тут в лоб а битися доволі таки неприємно, тому змінює свою тактику. Їде ближче до центра. Ні, ні, він все ж таки вирішує, що пора пушити. Давай, друже, не зупиняйся. Тільки вперед. Хоче Мінотавру заїхати ззаду, так? Давай. Накидаємо в бік. Шкода, що на реплеї а, не пише кількість секунд а, до заряджання гармати. Так, воно є на індикаторі. Але все одно було б прикольно отримувати ще секунди, ці секунди до, а, до, до пострілу відраховувати. Все, затиснули Мінотавра, з ним впоралися, молодці. Супер команда. До речі, тапок ніби в акції в бій зараз. Можливо, то його викачати. Хоча качати танки в новорічний наступ — це якось так сумно. Новорічний наступ потрібно фармити срібло. І все. На мою думку, звичайно. Ви собі робіть, що хочете.
Так, ну що, проїжджаємо піцерію, бачимо леопарда і просто без прицілу наш герой накидає йому постріл. Він навіть не входив в приціл. Ось що робиться фантастична стабілізація на Centurion Action X. Цей британець просто робить фантастичні речі. Ну все, леопард більше не виїде точно. Як він влучає? Це якийсь капець. Просто дивовижно, так. Ну що, Чарфутюр не вчиться на своїх помилках, виїжджає знову і отримує знову. п'ять шістсот тридцять чотири вже настріляно. І зараз ми, певно, досвітимо до того, що леопард поїде в ангар. Є. Леопарду не вистачило, він так намагався нахилити свою гармату, але кутів немає. Кутів немає, і він відправився в інший бій. А ось і вона, німецька ПТХ, перейшла в свій осадний режим і давай накидати нам. Як вам, до речі, цей танк? Я на ньому не грав. На ньому не грав зовсім. Я прихильник ес те ер ве сто три бе, а оце ото все нове, щось вводять, кому воно потрібне, я вас прошу. Ну що ти, друже, будеш пушити? Давай. Вперед, вмикай. Третю передачу і поїхав. Так, Бачат вирішив об'їхати. Об'їхати Чарфутюра, але зараз, певно, від ка пе зе отримає. Ні, це стандарт Б. А де у нас стоїть стандарт Б, ми цього ще не знаємо. Я думаю, що десь на їхній ворожій горі. На правому фланзі. Він звідти дуже навіть легко повинен дострілювати в цю позицію. Так, ну що, ка пе зе-ха. В ангар, до побачення. Нашого героя всього-навсього два кіла, але настріляно вже шість п'ятсот. І насвічено майже дві тисячі. сім тисяч настріло. Конвей? Отак от вони. А так от вони всі накидають по нашому герою, а башта то його танкує, про що я вам і казав. Все, мінус конвей. Чотири танки в ангар. Залишився шістдесят Т П, який щось передумав, яка стабілізація в цього Центуріона, це якийсь капець. Ну і що, забере шостого? Забрав. Ну і все. Наш герой вже, певно, бачили, він став на паузу, подумав, що це все, це кінець, але тут ще є цілий, цілий наполовину шістдесят Т П Левандовського. Дайте ще хоча б один постріл зробити людині.
Він, певно, став там зараз біля стінки, бідолаха. Всі на нього з'їжджаються. Безжально. Затиснутий. Наш герой його ще й підпалює, але не забирає. Ну що, круто, молодець, шість кілів, вісім триста на стрілу. Друзі, дякую всім за перегляд цього відео, ставте вподобайку та пишіть будь-який коментар.